восьмого вересня погоду в Україні визначатиме антициклон Квінтін та теплий фронт циклону Пеггі. Денні температурні показники ще трохи виростуть, і в деяких областях вже буде навіть тепло. На Полтавщині мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Максимальна температура повітря плюс двадцять два градуси, мінімальна плюс три. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Без опадів. Вночі температура опуститься до плюс дев'яти, світлої пори доби підскочить до плюс двадцяти одного градуса. Найтепліше восьме вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесят третього року – плюс тридцять один градус, мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього – плюс два. Доброго ранку і вдалого четверга. Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.